Всем привет! Це, ну, це Аліса.
Я тапок кидала случайно.
І сьогодні ми будемо гуляти одну ігру, називається «Хто дальше кине тапок, той не буде виконувати наказання, а хто менше кине тапок, той буде виконувати наказання. Давайте перше, ти перше. Давай, давай, давай. Тільки якщо це в двері,
Э, а чого я всегда перша?
буду. Вона кидає. Хо-хо-хо-хо.
Давай.
Короче, давайте на ти. Так, ну що, покажи мене. Е, зараз я кидаю. Я не знаю, куди воно. От летить, ну я думаю, що Аліса проіграє.
Не варіант. Не варіант тобі мечтать, Золушка.
Давай раз. Подожди, в мене чуть-чуть менше тапки, бо мама. Бо я в селі отак робила їх, щоб діти. Давай раз, два, три.
Алло, в двері воно попало, воно в двері попало.
Ні, воно, воно не повністю. Якщо воно прям от сюди попаде, от сюди прям, то вже не буде считатися. Ти виконуєш наказання.
Ні.
Да, да.
Ні.
Да, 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 да.
Ні, ні.
Ми будемо гуляти в поле та лаву.
Полтора раз.
На кухні.
Полтора.
Пошли.
В смысле? Там кухні нема де.
Есть.
Де?
Ты одна будешь гулять, потому что ты на.
Ти не офігела?
Потому что ты выполняешь наказание.
Ти не офігела?
Не офигела.
Я тебе приб'ю потім. Після ролика я тебе приб'ю.
Ага, иди, давай, иди, иди, иди.
Я!
Хочешь быть в туалете?
Ще хуже. Давай.
М, Раз, два, три. Пола та лави нема. Я буду тобі всякі усложнення робити. Не с- Можна вставати одною ногою.
Угу.
Одною ногою вставати. Раз, два, три. Ти проиграла.
В смысле?
Потому що пол та лава! А не одною ногою.
А!
Одною ногою будь.
А!
Молодець, давай. Пол та лава. Раз, два, три. На одне місце нельзя. Ти більше не должна йти на столи. Раз, два, три, пол та лава. Хорошо.
Я приляжу.
У нас перелом.
В смысле? Ладно, погнали.
Кстати, стой. Та ти... Та йди. с- Ну все. Та не буду я нічого тобі робити. Все, я обиделась.
О, ладно, пісенька.
Все, пока.
Пока!
<laughs>